72% українців не вважають переговори з Росією ефективним способом досягнення миру, яким слід скористатися зараз. Результати соціологічного опитування, проведеного соціологічною службою Центру Разумкова у лютому-березні 2023 року. Деталі згідно з результатами опитування, у лютому-березні частка тих, хто вважає переговори ефективним способом досягнення миру, яким варто скористатися зараз, знизилася до 13%, тоді як 72% не погодилися. У вересні-жовтні 17% підтримали переговори, а 64% не погодилися. Крім того, поменшало тих, хто згоден із твердженням переговори вести лише після відведення своїх військ на лінію фронту станом на 23 лютого 2022 року 21% до 18%, зросла кількість тих, хто з цим не згоден, 60% до 65%. При цьому все більше українців вважають, що переговори слід вести лише після витіснення чи відведення російських військ кордонів за станом на 1991 рік, з 57,5% до 61%, тих, хто не погоджується, стало менше, з 22% 21%. Більше за інших за початок переговорів виступають жителі півдня України – 26%, а в інших регіонах – від 6% до 15%. На півдні проти – 46%, в інших регіонах – від 68% до 85%. При цьому жителі півдня частіше за жителів інших регіонів погоджуються з тим, що переговори можна починати лише після того, як російські війська будуть відкинуті до лінії фронту, станом на 23 лютого – 28%, в інших регіонах – від 13% до 19%. Частка респондентів, які підтримують переговори лише після відступу російської армії від Кодексу 1991 року, є більшою в усіх регіонах України. Соціологічне опитування проводилось соціологічною службою Центру Разумкова з 22 лютого по 1 березня 2023 року в рамках проєкту програми «Метре», що фінансується Посольством Королівства Нідерландів в Україні. Методом face-to-face соціологи опитали 2020 респондентів віком від 18 років лише на тих територіях, які контролюються урядом України і де не ведуться бойові дії. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. Водночас додаткові системні відхилення вибірки можуть бути зумовлені наслідками російської агресії, зокрема вимушеною евакуацією мільйонів громадян.